Зараз ми з вами зробимо практику «Мій ресурсний образ», яка наповнить нас енергією. Тому поміщайтеся зручніше, з прямою спиною, ноги стоять на підлозі, руки лежать на ногах, заплющуємо очі, робимо глибокий вдих, видих, ще раз глибокий вдих, видих, і ще раз глибокий вдих. Відчувайте, як повітря наповнює ваші легені, розширює їх. І видих. Повітря виходить, забираючи з собою залишки напруги. Зробіть декілька дихальних циклів та війдіть у потрібний стан розслаблення. Можна уявити якусь точку на внутрішньому екрані та дивитися на неї, поки вона не розпливеться у вашій уяві. Не забувайте дихати та розслабляти м'язи. Згадайте найприємніший момент вашого життя. Можливо, їх декілька, і ви розгубитеся на початку. Але візьміть найяскравіший, який має емоційний відгук у вашій душі. Відчуйте ваші емоції в цій ситуації або поруч із людиною. Дозвольте собі згадати максимально яскраво і насичено цю мить. Можливо, ви знаходитесь на березі моря і теплі хвилі ніжно доторкаються до ваших ніг.
Зверніть увагу, як у вашому тілі виділяються ті гормони щастя, радості, натхнення чи навіть екстазу. Відчуйте цей дивовижний гормональний коктейль безтурботного, беззастережного, повного, нескінченного щастя. Знайдіть у своєму тілі те місце або частину тіла, або орган, де ви відчуваєте ці емоції. Сконцентруйте увагу там і силою уяви створіть образ. Перший образ, який прийде, той і буде вірним. Підсилюйте дію цього образу, що несе нескінченне щастя, радість, умиротворення, натхнення. Нехай його енергія та цілюща сила поширюється по всьому тілу, заходить у кожний куточок, кожен орган. Наповнюйтесь цією енергією. Подумки чи вголос промовляйте: я приймаю цю енергію. Я з вдячністю і любов'ю беру у своє життя щастя та радість. Я дозволяю собі бути щасливою, здоровою і радісною. Я так вирішила.
Наповнюйтесь цією енергією, погойдайтесь на хвилях цієї теплої, ніжної енергії. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, затримайте дихання, видих та відкривайте очі.